Мої вітання мешканцям міста літаків і світлофорів. В ефірі телеканалу «Бориспіль» прогноз погоди та я його ведуча Олена Каліновська. Пропоную вам ознайомитися із синоптичною картиною на вихідні. За повідомленнями Укргідрометцентру, вихідними Україна опиниться в зоні дії циклонів та атмосферних фронтів, які зумовлять грозові дощі, сильні зливи, град та шквали. Очікується зниження температури повітря. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів на секунду. Згідно з повідомленнями синоптиків, на сході країни тридцять першого травня та першого червня очікуються грози, дощі, в окремих районах сильні зливи, град та шквали. Температура повітря у світлу пору доби від двадцяти чотирьох до двадцяти шести градусів тепла. Вночі стовпчики термометрів показуватимуть до плюс сімнадцяти. На півдні України вихідними місцями пройдуть грозові дощі, в окремих районах град та шквали. тридцять першого травня та першого червня температура повітря вдень прогріється до двадцяти п'яти градусів тепла, а вночі показники термометрів сягатимуть позначки плюс сімнадцять. У західних областях України вихідними буде хмарно, очікуються дощі та грози. Стовпчики термометрів показуватимуть вдень від плюс чотирнадцяти до плюс вісімнадцяти, вночі плюс тринадцять. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів на секунду. Вихідними у центрі країни також буде хмарно. Позначки термометрів у суботу вдень сягатимуть до плюс двадцяти п'яти, вночі до плюс сімнадцяти, а в неділю вдень очікується плюс двадцять два, вночі до плюс дванадцяти. У північних областях вихідними також хмарно, пройдуть дощі з грозами, градом та шквалами. У суботу до двадцяти чотирьох тепла вдень та до сімнадцяти вночі, а в неділю стовпчики термометрів сягатимуть позначки плюс двадцять вдень, а вночі до плюс сімнадцяти. тридцять першого травня у Борисполі сонце буде рідко показуватися із-за хмар. Протягом дня йтиме дощ з грозою. Температура повітря вдень плюс двадцять шість, а вночі до плюс п'ятнадцяти. Вітер північно-східний, місцями шквали вітру сягатимуть п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду. У неділю, першого червня, також хмарна погода. Вдень очікується дощ з грозою, повітря прогріється до двадцяти шести градусів тепла, а в темну пору доби стовпчики термометрів сягатимуть позначки плюс п'ятнадцять. Вітер південно-східний два-п'ять метрів на секунду. тридцять першого травня – випускний вечір. Колектив телеканалу «Бориспіль» вітає випускників із закінченням школи. Бажаємо вам успішно скласти зовнішнє незалежне оцінювання і знайти свій шлях у житті.
Також щороку в перший день літа відзначається Міжнародний день захисту дітей. Закликаємо усіх сьогодні і кожного наступного дня зігрівати теплом і любов'ю дитяче серце, об'єднувати зусилля заради майбутнього. І тоді маленькі громадяни виростуть достойними людьми і неодмінно стануть гордістю України. На цьому у мене все. Бережіть себе. Про синоптичну картину на вихідні вам розповіла Олена Каліновська. Отож вдалих вам вихідних і до зустрічі наступного тижня на телеканалі вашого міста.